З самого початку, коли хлопці, маючи величезний патріотизм, маючи бажання захищати країну на початку активної фази війни,
До нас робить спочатку в електронному вигляді, да?
вони не мають свого штабу, але їм потрібно постійно приймати рішення, бойові рішення. Їм потрібно постійно вести за собою хлопців, тим більше враховуючи специфіку територіальної оборони. Тому зараз ця специфіка.
Цьому невеличкому, бачите, такому дрончику захищеному, але елементи управління, класний інструмент для того, щоб кандидат. Будемо розвиватися. Дякую за цю технічну підтримку.
Ну і зарядка тут. Комбат не міг усвідомити, чітко зрозуміти, яка чисельність по штабу. Є були батальйони, наприклад, ви починали з 30, а зараз там більше 2000, тобто величезний чисельність.
Більше 2000, так.